Вітаю всіх на порталі освіта онлайн крапка ком крапка ю а. Мене звати Ігнатенко Євгеній Васильович, я вчитель географії Ришельєвського ліцею міста Одеси. І хотів би запропонувати вам онлайн-підготовку до здачі зовнішнього незалежного оцінювання, яка допоможе вам без перегортання зайвої літератури та непотрібних підручників якісно скласти З Н О. Разом із авторами проекту освіта онлайн крапка ком крапка ю а ми розробили специфічну програму підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання, суть якої заключається в наступному. По-перше, весь курс географії розбитий на окремі блоки, кожен з яких складається з трьох уроків лекцій, у яких розглядається основний практичний та теоретичний матеріал, що використовувався у З Н О минулих років. По-друге, вебінари, під час яких ви можете задавати питання на завдання практичного та теоретичного характеру безпосередньо викладачу. По-третє, це чат, у якому відбувається безпосереднє спілкування майбутніх студентів із викладачем, де обговорюються ті питання, які не були розглянуті під час уроків, лекцій та вебінарів. Окрім того, у програмі передбачені після кожного уроку лекцій та в цілому цілого блоку тестові завдання та конспект лекцій для кращого закріплення вами нового матеріалу. Надіюся на те, що запропонована нами форма роботи допоможе вам успішно скласти З Н О та вступити до бажаного вищого навчального закладу. А я чекаю вас на наступних зустрічах при розгляданні конкретної нової теми.